Задача номер 3. Визначити, в яку з областей, першу, другу чи третю, на малюнку нижче, попадає точка з заданими координатами. Для спрощення вважати, що точка не попадає на межі областей. Ну, по суті, якщо так розібратися в декартовій системі координат, оскільки в нас півплощини, навіть не півплощини, а треті частини площин розділені вертикальними лініями, <clears throat> то можна сказати, що для визначення, в яку півплощину попадає точка, нам просто достатньо знання координати x. Але будемо запитувати користувача всі координати. Давайте створимо відповідну програму. Програма визначає, яку площину, першу, другу чи третю попадає точка з заданими координатами. Так. І давайте, в принципі, для того, щоб користувач розумів, що у нас тут відбувається, для наглядності сьогодні зробимо графічне представлення нашої ситуації. От я трохи тут пробілів наставлю. Наставлю перевод рядка. І тепер оцю штуку таку розкопіюю. Так, тепер зробимо декартову систему координат. Так, де тут на цьому комп'ютері кнопка Insert? Не бачу. Так. <clears throat> О, знайшов. Так, є. Так, тепер робимо щось подібне на декартову систему координат. Так, тепер тут зробимо лінію горизонтальну. Мінусами, да? Так, а що здвигається? Угу, мінусами не варіант.
Так, скільки у нас тут? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, а ну, зараз попробуємо подивитися, що тут виходить. Угу. Не дуже виходить. Ще треба декілька знаків. Чого воно так повзає? Ну. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. <clears throat> Так, тут у нас будуть вертикальні лінії. Так, є. Так, і десь ще в одному місці. <clears throat> Так, а ну, зараз глянемо, що у нас тут вийде. Ага, майже близько. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. А ну.
Ну, по суті, цим займатися можна і не займатися, але так краще буде наглядніше зрозуміло, що тут у нас відбувається. Так. 1, 2. О, є три площини. Так, тепер нам потрібно правильно їх. Перша, друга, третя, 1, 5. Значить, тут ставимо нолик. Тут ставимо одиничку. Тут ставимо п'ятірку. 5. Так, тепер тут поставимо Y, поставимо X. Так, а тепер зробимо, давайте тут, так як в нашій умові задачі римські, ми поставимо першу, другу і третю. Так, тут у нас буде ось перша півплощина, тут буде друга, ой, а тут буде третя. Так, подивимося, що у нас вийшло. Так, ну тепер, в принципі, зрозуміло, що у нас де знаходиться. Ух ти, Х як далеко. Ми трошки здвинемо назад. Так, є. Ну, тепер, по суті, власне, починаємо писати програму, а не займатися текстовим дизайном. Так, є. Так, є. Тепер нам потрібно дати користувачеві можливість ввести координати нашої точки.
Введіть координати шуканої точки. Так. Тепер нам потрібно в пам'яті комп'ютера виділити дві змінні, які будуть містити відповідні координати точки. Значить, int x, y. І запитуємо x дорівнює sin, так, і x. І таким же самим чином запитуємо, чому дорівнює y. Ну, по суті, нам y не потрібен, але ми його запитаємо. У нас координати, а не координата конкретно в умові задачі. Робимо перевірку. Якщо у мене координата x є меншою за одиничку, у нас за умовою задачі сказано, що точка для спрощення умови не повинна попадати на лінію поділу, тобто на лінію, яка знаходиться вертикально по вісі ОХ на одиничці і вертикально на вісі по точці 5. Якщо в мене х менше одинички, то ми виводимо повідомлення, що шукана точка, чи навіть не шукана, введена точка знаходиться на першій площині декартової системи координат. Так, є. Далі ми робимо інакше. Якщо у мене x є більшим за 1 та одночасно x є меншим за 5, то в такому випадку у мене точка належить другій півплощині. Виводимо відповідне повідомлення.
Другій. Ну і в принципі можна перевіряти, а можна не перевіряти. Ну, давайте напишемо вже, що це в принципі лишнє, але можна не перевіряти. Що якщо координата x є більша за 5, то в такому випадку виведемо повідомлення, що у нас точка належить третій площині. А в інакшому випадку додамо, напишемо, що точка знаходиться на межі. Ну, якщо у нас вона не відповідає жодній з цих умов, то зрозуміло, що точка буде десь на лінії. То давайте напишемо, що введена точка знаходиться на межі поділу Декартової системи. Так, от у нас буде така от 4 випадки. Тобто, якщо точка знаходиться в першій площині, в другій площині, в третій площині, і якщо, наприклад, ні одній з цих умов не відповідає, то це означатиме, що вона лежить на лінії. Давайте спробуємо. Спочатку запустимо наш проект на компіляцію. Проект без проблем відкомпілювався, запускаємо. Ну, дивимося. Введіть координати шуканої точки. Давайте введемо, наприклад, 0. Там 5 нехай буде. Введена точка знаходиться в першій площині декартової системи координат. Добре, давайте далі. Тепер між одиницею і п'ятіркою. Давайте 3, 3, там 6. В другій площині декартової системи координат. Добре, є. Давайте ще трошки ікса ближче підсунемо. Тепер нам треба в третю попробувати. Запускаємо. І кажемо, наприклад, що у нас по х в точці 6, по y там 3. В третій площині працює. І спробуємо тепер на межі поділу, наприклад, на 5. 5, 5. Введена точка знаходиться на межі поділу декартової системи координат. Тобто наша програма, можна сказати, повністю розглянула всі можливі випадки знаходження точки за даною умовою задачі.